Це пошкодження таким гострим ну, сокирою предметом на лобі, на скроні, на плечі, на грудях. От в двох місцях пошкоджена тут подвійна гривна. Те, що не пошкодили ці російські ракети і шахіди, на те піднялася рука цього вандалу.
Я сожалею, что вытворил, пошкодив памятник архитектуры, я не знаю, они внесены в эту книгу. Я шкодую, що такого зробив, больше такого не повторится.
Ці пошкодження можливо усунути. Зараз реставратори над цим працюють, щоб закрити пори каміння, щоб туди не потрапляла вода. Ставиться питання, щоб ще ретельніше убезпечити наші історичні пам'ятки, як вже життя показує, від вандалів. Я в шоці.